Привіт, котам! Це я вам, мене звати Анна Winterhalter, я вітаю вас на своєму каналі. Ми з вами продовжуємо проходити Sally Face. Угу, та-та, ви що думали? Да, реально проходимо Sally Face. Ви що, забули, не повірили? А, забули, ви, ви забули, ви забили, забули про це? Так я вам зараз напам'ятаю, що у нас тут, власне. А, я записувала два ролики поспіль минулого разу, і я трошки вже so-so пам'ятаю. Що у нас тут, і знаєте, що погано, що я <laughs> зупинилася саме тут. Я не знаю, типу, де ми вже були, де не були, з ким тренділи, що робили. Давайте сюди ще раз зайдемо. Опа, тут щось нове, тому що минулого разу, да, коли ми заходили сюди повторно у ці кімнати, нічого не було, тому давайте читати. <clears throat> Технології – це творіння людства, людство – це творіння природи. Так, давайте ось так от, опа. Таким чином, технології – це еволюція природи. Угу. Філософно, філософно, так я б сказала. Так, попищали назад. Що тут? Ми взагалі що робили? Ми були такими мультяшними, да? Типу, угу. Технології – це збочення над природою, примхи людського роду, їхня жага до вдосконалення стане їхньою загибеллю. Ну, чи депресивненько, да? Технології – це норм. Оці всі, блядь, приколісти, які борють штучні інтелекти та усе нове, мене, бля, просто трошки виморажують. Коридор Джим. Давайте спочатку Джим. Отже... Ага, що з вами сталося? Ой, як я його озвучувала, забула вже. Я думаю, він такий зайобаний трошки, да? <clears throat> Пережиток. Там за мною написано, якщо що, що він пережиток Джима Джонсона. Як ти знаєш, раніше я був людиною, випадково відкривши для себе новий світ, я також знайшов кохання і помер, захищаючи те кохання. Да, таке було, тому що ми з вами читали його щоденник. От, і там, власне, це все нам розповідали. Моя людська подоба була втрачена. <coughs> Ого. <laughs> Не поглохли, сподіваюся. А душа віками блукала порожнечею, перебуваючи в безкрайній темряві. Я прагнув повернутися додому. Зрозумівши, що це неможливо, я знайшов спосіб проникати в інші світи. світи. Міст. Щоб користуватися такими технологіями, моя душа мала змінитися. І поки я продовжував користуватися мостом, моя душа продовжувала змінюватися та розвиватися. Зараз я вже далеко не людина. Що за сміття? Ну, судячи з усього, це як наче місто. До речі, там... Там валяється щось схоже на шкатулку, ту, яку ми там розгрібали. До речі, написали у коментарях мені, що, типу, пф, Сал допоміг намалювати шкатулку, тому що він єдиний, хто а, подробно пам'ятав, як вона виглядає. Це має сенс, я вам хочу сказати. Прям трушно.
Я балувався з безліччю різних винаходів в минулому житті. Я був інженером, і моє бажання творити нікуди не зникло. Затяжний залишок моєї втраченої людяності. До речі, чайочок. Чайочок в мене що у вас? Ммм. Смачний, але надто міцний зробила. Той самий з прямої трансляції чайочок, я до нього присіла конкретно. А якщо не знаєш, що за чайочок, то дивись мої стріми, все просто. А якщо не знаєш, коли стріми, то заходь у Телеграм, я там завжди пишу про них. Маленька така, такий офтопчик. Так, скоро повернусь. А чо? Мені куди взагалі? У калідор? А до речі, точно нічого більше ти мені не скажеш? Не каже, блядь, що робить? <laughs> Донизу. Туди ні. Ой, підвисло трошки. Сюди ж теж ні. Ну тоді що, у другі дверцята? Ну якось швидко, я думала, ну думала, чо, щось думала, думала. До речі, ще ржака, я приплутала прев'юшки до двох минулих відосів, але... Так, ну сюди ж нас не пустять, правильно? Чи навпаки? Е... Ну ми, тобто, вже були тут. Майстерня Джима. Так, давайте я перевірю четверту двері. Ні. А ти зажди. А що, а сюди можна? Ні. Ну, якось тупенько. <laughs> Якщо я хочу. <laughs> Хто мені заборонить? Так, окей. Тоді треті дверцята і погнали. Знову він щось сам собі робить, мене не слухає. От такий. Так, і згадуємо, що ми маємо... Та ну що так яскраво, йопта. Ага. А, татку, коли маму випишуть з лікарні? Злий татко. Думаєш, вона впізнає мене з новим обличчям? Чорт забирай, Сале, давай не будемо про це сьогодні. Я просто сумую за нею. Вона мертва, мертва, блядь, мама не повернеться додому. О, сука, так не можна з дитиною розмовляти, навіть якщо ти при стресі. А як щодо чоловіка з собачою мордою? Ми вже це обговорювали. Ніхто мені не вірить, але я бачив песиголовця. Досить, Сале. Так, а давайте, може, опа, отак одна. Я обрав рожевий, бо це улюблений колір мами. Сподіваюся, з ним вона мене впізнає. Да, без коментарів, дядь. Так, ще разочок.
Е... Я шукав це місце, я провів стільки часу в цих лісах, намагаючись знайти хоч якісь докази того, що все це було насправді, що я не божеволів. Е, Рада зробила все можливе, це, це хто каже? <laughs> Е, щоб приховати це місце. Вони сховали його за допомогою так званого маскувального закляття. Звичайно, те, що вони вважають магією, є лише наукою, яку вони не розуміють. Розумно. Хоча це ж, чесно, це, напевно, Джим був. Чесно кажучи, це досить нудний спосіб пояснити магію, але гаразд. Я припускаю, що у вас тут щось сховано, чи не так? Друга піраміда тут. М, три де, а що зі мною? Ок. <laughs> Так, ем... Тут дуже, дуже дивно тут якось ходиться, я натиснула, він щось ще йде, ну, щось якісь... А, це рука в мене така охуєнна, <laughs> я тільки зараз зрозуміла. Так, ну треба десь... Що, пересетитицяти? Ми маємо знайти пірамідку? Ага, ну ми знайшли оцю штуку. Ну, ми б її і так знайшли, тому що це у нас must-have задачка. Так. Нахіра вони так гудять? От хто їх просив? А, нам піху на гілки, да? Ні, не зовсім, дивіться. Ага. А тут? Ні. А що, якщо я у це болото зайду? Ну що, ну ніхто не робив, напевно, я зроблю. <sniffs> Не, ме. Пусти. Що там, штанішки не мокренькі? Чи, ну, може, це не болото, це... Ну, це земля, напевно. Ну, хоча виглядає, як, знаєте, от воно таке темніше, наче там водичка ще. Дивна локація, нічого сказати. Так, окей. Як далеко ми можемо піти взагалі? Все, да? Інвізна стіна каже нам, що ми нікуди звідси не підемо. Окей. Ага, ось я бачу якісь... Та ну виповзити. А, вон ще щось у землі, дивіться. Це ми не пропустили випадково? Е... А, <laughs> поки не знаю. <laughs> Ем, напевно, нам тут дадуть якусь підказку. Але давайте спочатку до, до кінця туди дійдемо, щоб зрозуміти, щоб у нас тут нічого не, ми не загубили. А. Oh my God, oh my God, інвізна стіна знову не пускає нас на, направо, йо-майо. Ну, ну тоді все, ладно, що, у траві нічого не валяється. Я зараз ще проклацаю, ну про всяк випадок. Блін, ми знаємо. Опа. Та йо-майожики. <laughs> Я не розумію, що це таке. Так, ну окей, я так, я так відчуваю, що всі шляхи ведуть нас саме сюди, тому давайте спробуємо.
Ага. Е, значить, все, зрозуміло. Отаким спінером, наче має бути ось тут знизу, правильно? Так. Давайте спробуємо. Отут. Е, оце, оце і оце. Ага, бля, знову ці... Як вони називаються? Ну, це що крутити треба буде. Не. <laughs> Я не люблю таке, тут треба якось розрахувати, щоб воно все разом... А, а там що? Ой, не знаю, зараз згадаю, піхуй. А, щоб воно це разом крутилося, не люблю такі загадки. Так. Припустимо, що тут має бути... Ой, не так. Ем... Окей, давай отак. О, <laughs> вийшло. Е, fucking shit, ну, знову одне й те саме кожен день. Так, а нам тут ми нічого... Ой, вибачте, я випадково вимкнула вам музяку. Візьміть, будь ласочка. Так. Так. Ну що, наче ми з вами нормально йдемо, нічого не пропускаємо. Слухайте, я прям нами пишаюся. Вау! <laughs> Неймовірно. Так, ну що тут як крутиться, давайте. Всі разом. А, what? What the fuck is this? А це тупо лакер. <laughs> Я не запам'ятала, що за чим крутиться, чесно. <laughs> Окей, окей. Ну, прикольно, такий майже як лайфстілер. Ще одна засвітилася. Продовжуй, Еш, я стаю сильнішим. А, маєш кепський вигляд, Сале, я розберуся, приведімо тебе в норму. Так, оце? Що приводити? А, оце. Окей. Е- що це в нас? Північ, південь, захід, схід. Захід. Значить, нам треба еть, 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 еть. Знову еть, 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 еть і еть. Сука, неправильно. Це ж, а хіба це не захід? А може це схід? Ні, захід, все правильно. Що тоді не так? Давайте ще разочок. Ні, давайте покладемо і ще ось так от зробимо. Бо, ну, а якщо воно зіб'ється? Ну, чи я не знаю, що воно вже не працювало нормально.
Ну да. А чо не так? Алло. А якого біса? А. Треба було покласти просто спочатку. Чомусь я не, не думала, що так. Але окей, давайте підемо до пітьми спочатку. Що тут? Ми тіні безсонних марень. Клас. Дуже, дуже, дуже цікаво. Ні. А якщо що, щось, давайте, давайте щось позитивніше трошечки. Ми мрійники всього сущого. Ну, оце нормально. Оце, оце прям піде. Оце прям нормасік. Так. М-м, нагору. А тут взагалі щось зміниться? О, хтось, хтось забув поставити собі не турбувати, да? М-м, це я, це я, да. Можна, щоб мені тут нічого не блимало, да? Да, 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 дякую, будь ласка. Угу. <laughs> Так. Е, Джим. Ого. Так, я зламаний назавжди? Твоя душа може назавжди залишитися розбитою, таке трапляється дуже рідко, але з огляду на обставини цього слід було очікувати. Клас! Не можу сказати, що я цього очікував. Саме тому ти здатен подорожувати між світами, тільки так ти зможеш щось змінити та покласти кінець пожирачам Бога. Але чому саме я? Тому що це ти обрав такий шлях. А, так можна було цього не робити. М-м-м. Для чого потрібні ці піраміди? Коли твоя душа розбилася, ти втратив можливість перебувати у своєму рідному світі. Піраміди зіллють воєдино фрагменти твоєї душі, щоб частина твоєї сутності знову могла існувати. Чуваче, смерть набагато складніша, ніж я собі уявляв. Чи, е, мужик допомагає йому протягом усіх там, ну, чотирьох і, судячи з усього, п'яти епізодів, ти такий: чел! Що ти несеш? Чисто, ну це, це так складно, лол. <clears throat> Це місце сон? Воно не відчувається реальним, все туманно і невизначено, як у вісні. Я знаю, що бував тут раніше, якимось чином. На це запитання не так просто відповісти, бо немає зрозумілих тобі слів, які могли описати це місце. Так придумай, йопта. Воно водночас і вигадка, і дійсність. Воно виключно у твоєму розумі, та водночас у розумі усіх. Воно нескінченне, але має кінець. Воно це темрява та світло. Воно... А, гаразд, дякую. Здається, я зрозумів, що ви маєте на увазі, бля, фортить йому, я ніхера не розумію. Так. Да? Ачівочка вилізла? Оце...
М- А де воно? Так. Усі можливі варіанти бесіди з оцим типом. Прикиньте. вісім відсотків має це, цю, цю ачівочку. Коротше, <coughs> мораль цієї серії такова. Просто триндіть, триндіть з мужиком. Багато триндіть з мужиком. Так, а можна прибрати Джим? Я хочу... Ні, не можна. На прев'юшечку клацну Джима. Зараз отак от. Ну, можливо, знадобиться, да? І що, нам теліпаться далі, чи що? <clears throat> Значить, оце вже можна забити, да? Давайте, ну, ось, ось так от я швиденько зроблю, да? А, ага, до речі, оце, оце теж можна прибрати. Ну, наче, наче так. Окей. <coughs> Да що ж таке? Так, пусто і пусто. Окей, ніхіра нема, значить можна до нової кімнатки бігти. Правильно я розумію? Так, нагору. Нічого ж більше мені не скажеш, може тут за ачівкою є ще ачівка? Ні, не хоче. Ну, що ж. <coughs> Е, двері два, двері Е. <laughs> А ми були, були у двері Е? Да, ми були у двері Е. Не в ту сторону Е було б смішніше. Так, давайте знову так. Еть. Апа. Дивіться, яка магія на екрані. <laughs> Не знаю, навіщо я кожного разу це вам показую, просто сміюся. Готовий до свого першого дня у школі, Саллі? Саллі. А, це мама його, так, все зрозуміла. Не знаю. Буде весело, познайомишся з купою однолітків, заведеш багацько нових друзів. А якщо їм не сподобається... Колір волосся у них класний, слава Україні, до речі. Так. Це неможливо, ти найкрутіший хлопець, якого я коли-небудь зустрічала. Ну, мама, що ще мама скаже, звісно. Я? Звісно. Я не хочу від тебе йти, матусю. Тобі нема чого боятися, любий, вчителі подбають про тебе, а я чекатиму на твоє повернення тут. Чомусь малий так боявся школи? Хм, можливо, це не дарма. Я люблю тебе. А я люблю тебе ще більше, Саллі, не забувай про це. Опа. Так. Ну, на всяк теж прев'юшечка. Щось оберу. Опа. Ще одна. <laughs> Клас! Це Don't Starve або Тім Бертон. Чи Бартон? До речі, як правильно? Хтось, хтось напишіть. Я знаю, до речі, навіть хто це напише, але напиши, бро, будь ласка. <laughs> Так, це печера біля озера Вендіго. Не пам'ятаю, щоб вона була такою великою. Чергова ілюзія, створена твоїм улюбленим культом. Опа, це був жарт, пане серйозності? Ні, це я, Джим Джонсон. Ну, добре, піду пошукаю останню піраміду. З Богом. М.
Так. А де у нас тут же ж точно є оця штука? Угу. До речі, не зовсім зрозуміло, але окей. Ну, наче підняли порядок, і що, і все? Це наче має бути остання. Блять, оце він ходить. А що, до речі? В нього ж наче не полосатий світор. Ну окей, припустимо, погнали. Так. Якісь чубрики щось бігають. А, агов? Да ну знову він йде, коли я його не прошу. Тала Грей. Відвали, чувачі, я сильніша, ніж виглядаю, я не побоюся тебе відгамселити. Е, гей, я не за неприємностями прийшов, я просто шукаю те, що загубив. Як і всі ми. Що ж, навіть не думай нічого вчудити, я стежу за тобою. Обіцяю, що не буду. Мене звуть Сала Фішер. Тала Грей. Отже, що ти робиш у цих печерах, Сали Фішере? Окрім того, що підкрадаєшся до людей. Да ладно тобі, блядь, за кілометр було видно, що я сюди заходжу. Не, не, не пизди мені тут. А у мене до тебе те ж саме запитання. Не пригадую, щоб бачив тебе у Нокфелі раніше. Вона зараз таке, а що таке Нокфел? Ні. Е, у мене тут родичі. Я не дуже часто приїжджаю, але мій дідусь нещодавно пропав безвісти. Погано. На жаль, тут таке часто трапляється. Сподіваюся, ти його знайдеш. Дякую. Мій дідусь був зачарований цими печерами. Він розповідав мені, що всі ці малюнки зробили наші предки. А, за його словами, вони зображували попередження про голодного звіра, який полює на цих землях. М. Ти часом не бачила десь тут маленьку металеву піраміду? А маленьку піраміду? Як я розумію, саме її ти загубив? Це все такий, а я тобі її не віддам, моя піраміда я знайшла. Пам. Ага. А ні. Ти, ти, блядь, вона якась непередбачувана. Чому? Я думала, вона буде прям клішована чікса, яку ми зустрічаємо вперше. Але nope. Вибач, нічого подібного я не бачила. А як щодо шестикутників, яких ще крутити можна? То ти просто напнув маску на обличчя та шукаєш різні фігурки, та? Це протез. Е, що ж, пробач, я не змогла допомогти тобі з геометрією. Яка ти смішна, ха-ха-ха-ха. Давай я теж на прев'юшку на всяк випадок. <laughs> Так, з тобою більше не можна поговорити? А куди? А, можна. Е, твої предки родом з Нокфела? Мої дідусь і бабуся кажуть, що наші предки дали Нокфелу назву, але підтверджень цьому я так і не знайшла. Мені вдалося простежити наш родовід на кілька поколінь назад, а далі все передавалося з вуст в уста. Ці малюнки теж досить дивні. Їх немає в жодному з документів, які я знайшла, і на вигляд вони сильно відрізняються від інших малюнків корінних американців. А, як ти думаєш, що це означає? Я не впевнена, але відчуття, що це якось пов'язано зі зникненням мого дідуся.
Ну, в принципі, можливо, ось у цьому малюночку, що буквально ось тут поруч, щось реально у цьому є. А я можу чимось допомогти? Сумніваюся, але дякую. Так, що ще можеш розповісти про злого звіра? А голодного, а не злого. Це просто звір, у нього немає моралі, він робить лише те, що потрібно для виживання, як і усі тварини. Принаймні, якщо судити з розповідей, кажуть, плем'я Греїв подорожувало через ліс і вдалині помітило яскраве велике світло. Вони послали свого найсильнішого мисливця на розвідку, за кілька годин світло згасло. Погано. Ще через пару годин мисливець повернувся радісним, бо знайшов прекрасне озеро. За кілька місяців плем'я переселилося у цю місцевість, щоб жити поряд з озером. А до чого тут звір? Я саме підходжу до цієї частини. Отже, вони перебралися до озера, так? А потім ночами стали пропадати люди. Виявляється, мисливець перетворився на звіра і поїдав людей. Е, і що вони зробили? Думаю, вони домовилися з ним, щоби далі жити на цій землі, але їм доводилось приносити звіру жертви. Культ? <laughs> Це посилання на культ? Хм, цікаво. Якщо під цікаво ти маєш на увазі дурня, то так. Та що дурня? Ти в це не віриш? Чорт, забирай, ні. Це просто якась безглузда байка, яку, напевно, розповідають дітлахам, щоб ті не ходили вночі до лісу. А ти сходи. Хм, ну давай, Б, Б, Б. Так, ну тут нічого не класиться, а вийти я можу? Е, можу, але щоб що? Воно того не варте, тому що ну так довго прогружатися, це просто жесть. А давайте тицнемо ще раз на фігурку. І потім, може, з'явиться нова репліка в духі е, «А ти лашара сліпашара, а ми знайшли тут е, ромбік». Ну, раптом. Довго, <laughs> звісно. Так, на малюнки ми... Ну, що ми тут, до речі, бачимо? Чели, це, напевно, вони тусують, ось оце озеро, оцей мисливець, а це... А, ну, або це жертва, а звір, насправді, це оце очко на фоні. Так, окей. Ми знайшли. Не знайшли. До речі, дивіться, з нею немає жодних цих, то якщо ви просто пройдете повз, то і нічого і не з'явиться. Так. Ага, серйозно. <laughs> Ще якась дірка. Тут нічого. Ну, прикольно, що сказати. О, це <laughs> долоньки у Макдональдсі, коли ти там донатиш для діток чи щось таке. <laughs> Ну, плюс-мінус. Так, ага. Почалося. Як відкрити?
Ага, бачу. Кнопочка. От чому далі не йде? От вони так заходять до- досить далеко. Можна було вже й зробити щось. Чисто квест «Знайди сала». Угу. Так, окей. Ну, бля, якось нескладно. Ну, в смислі, що ми просто походили, потренділи і знайшли. Так. М-м-м, а це що рухає? А, нормально, easy. І що тепер? Ну, вигляд так собі, звісно. <laughs> Так. Е, не знаю, що сталося, але третя піраміда активована. Це поверне тебе до життя. Мій привид зможе взаємодіяти, але тіло неможливо оживити. Ну чо, судячи з усього, ми, в принципі, до цього йдемо, хіба ні? Ти впевнений, пророцтво розпливчасті, але вони припускають, що ти матимеш фізичну форму. І чайочок. Секунду. Я вже ні в чому не впевнений. Ах, добре, дай я займусь останньою пірамідою. Так, окей. А, схід, значить. Пуньк, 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 е, пуньк, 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 пуньк і чо? І пуньк, і покласти. Да, нормально. Так я все без помилок зробила, просто перший раз треба, ну, покласти треба було, воно нічого не робить самостійно. Е, Сале? Ага. Дідько, це мало тебе воскресити, ти в порядку? Ну, мені здається, в нього трошечки електризовані флешбеки почалися. Мені боляче. У Тода були ще записки, але так і не змогла зрозуміти, про що в них йдеться. Мені так шкода, Сале, я знову тебе підвела, ти заслуговуєш куди більшого, куди кращого, ніж я. Чекай, здається, я знаю, що це означає, я знаю, що робити. Ой, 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 а за це Ютуб банить, ні? <laughs> Еш, не треба. Я залюбки помру, якщо це поверне тебе до життя, хоч так я зможу спокутувати все, що зіпсувала. Ні, врятуй їх, Sally Face. Сподіваюся, ми ще зустрінемося. Ну, давай ти ще відкинься. Ой, а напевно таке не можна, слухайте, я навіть не знаю. Еш, ні! Чорт, що робити з цією грою? Ну все, джі джі Ешлі знову заруїнила все.
Ту-ду-ду-ду. О, до речі, на цьому зараз завершимо. <laughs> Зараз це за нього потрендимо і будемо... Хоча, хоча ні, давайте я на цьому вже закінчу. Півгодинки, і мені просто здається, що зараз ще серія друга, і це буде, в принципі, і все. Типу, десь там. От. Власне, що? Що? Нагадаю вам, нагадаю вам, тобі, тобі, тобі і тобі, що всі потрібні посилання ви знайдете знизу в описі під відео, Інстаграм, Телеграм, Блюскай і донатики, які, я сподіваюся, вже запрацювали на момент, коли я буду випускати цей ролик. От, але спочатку ми донатимо Зе Ес У, потім вже мені. Е- я за це вам красно дякую. От. Поки що чекаю ваші коментарі, вподобайки, підписочки і дзвіночки. І з вами була Анна Winterhalter. От, це я. Ми побачимося з вами у наступних роликах, у наступних серіях, у наступних прямих трансляціях, де-небудь ще. От. Так що, будь ласка, бережіть себе. І до нових зустрічей. Мурк!